Добрий, добрий ранок. Мирон ззаді з кипнетом, хоче його брати з собою в садочок. Е, Бусі, знаєте, що вирішила? Е, зробити марафон «Єдина Зава». Буду виходити цілий вересень. Е, хочу побачити, <laughs> як Мирон буде збиратися в садочок. Бо сьогодні він уже через майже не хочу збирався, бо спати хочу, бо мультики хочу дивитись, да, Мирон? Все, е, ми виїжджаємо в концепу, а Діма вже готовий їхати на поле. Тому я швиденько завожу Мирона, повертаюсь і ми їдемо на поле, бо у нас жнива. Дивіться на цю красуночку мою. От наша випускниця. Все, молодіж, пока. Під'їхали до садочку, там якраз Інуся з Варюшкою була, то Мирон вже пішов з Варією в садик. А я взяла з собою сарафан, шльопанці, зараз буду переодягатися, заберу Діму, не знаю. Може, в мами встигну передінутися. Ні, то в машині передінусь, то таке. Е, бо ж, бо ж, жнивуємо. Соняшник, звичайно, в цьому році никудишній, але дякуємо Господу Богу за те, що маємо. Те, що зітремо, все наше. Я кажу, в теперішніх реаліях, в стані війни, дякуємо нашим захисникам, що у нас взагалі є змога обробляти ці поля, засівати і вбирати. Бо то, що робиться у фермерів там в зоні бойових дій, то, то страх Господній. Тому не треба нікого гнівити. Я ж кажу, все, що вроде, все наше. Багато ластівок, я під'їхала, вони отакого ж сиділа ж до каштана. Так незвично, брат забрав звідси трактор, <laughs> туди вже диски вчепив за ним. Місця так багато. Ой, хто це ще мамусечки два кущика троянд подарував? О, краса. Я встигла і переодягнутися, і каву зараз поп'ю, бо роса. Чекаємо трошки. Я обожнюю мамину ванну, ну тут це дзеркало, де все видно і хочеться. Хоч берете цю подсвітку виключити. Все, ми йдемо кавувати.
Бор.
Вілечка, щось в тебе настроєння нема. Да? Що сталося? Мама тобі чіпила нашийничок, тобі не нравиться? Не нравиться котик.
А мені теж не нравляться його блохи, ну я ж терплю.
Да, мамі не нравляться твої блохи, ходиш по вулиці, збираєш, да? Ти по сравненню з Орисією такий здоровий. Що таке? Ну ти прямо якийсь розстроєний. Що таке? Що сталося? М? Малесенький хлопчик такий. Це вже скоро буде два роки, як у нас, да?
Ну, пізно осінню тако.
У вересні. У вересні.
Да? То був вересень?
Зараз я по фотках. То вересень був? Зараз я по фотографіях подивлюсь.
А мені наче що то вже був листопад.
Все, ми виїжджаємо, братик дає нам маза свого. Все, з Богом. Несемо водичку дядькам.
Вже припаркувалися там. День такий ще гарний. Як в Сахарі десь, подивіться. Висох. На не. Ну, дякуємо Господу за таке. Комбайник іде по лісосмугу.
Треба продаємо шапку. Шапка п'ятнадцять гривень.
Та ми вже обираємо. Щас побачу, що всередині. Маленьке таке. Трошки переламала, є кашка, є. А смачна. До комбайнику вже зараз оборотик робити наступне. Боже, бусі, вже жнива соняшник. Капець. Я, я не вспіваю жити і не доганяю <laughs> взагалі ці дні. О, перший бункер. Хазяїн мій, хазяїн. Землю обробляє. Подивіться. Поки не женився на мені, то не обробляв, бачите? Молодець. Я туї теж не садила і не шарувала, поки <laughs> не женилась на ньому. Я заміж не вийшла. Ой, я, я заміж вийшла.
А що ж, будемо смажити та продавати на стакан. вісім і три.
Прекрасно. Все, перший бункер висипали, <laughs> вже добре. Пішли далі терти. Я йду, хочу взяти. Зернятка купила. Купила зернятка, щоб сумно не було стояти. Далі їдемо бусі торгувати, здавати соняшник. Не будемо залишати в склад. Нам на поїде давати, тому здаємо і тішимося цим.
вісім.
А.
Мінус нуль три.
Ще й волога норма вісім бусів, уявляєте? А ми зранку зайшли і думали, що після комбайна, бо комбайн зачастую додає трошки вологи. Лізе? Лізе?
Думаю, що, а може і не.
Все, друзі, лишилася така смужечка, комбайник буде вертатися назад, захватить. І це вже буде третій бункер вигружатися. Дякуємо, дякуємо. Я ж кажу, з цими врожаями надіялись на хужіший результат, але слава Богу.
Комбайник вже розчепився. Переїжджаємо до свекра на соняшник. Діма поїхав взяти комбайню тарувати машину, здавати. А в мене ж солярка. Буду заправляти комбайника і цього. Дивлюся, ззаді така пилюка. Сьогодні вже лялю помиємо. Вже з полів з'їдемо, не будемо сюди виїжджати так часто. Будемо розщіплюватись у нас на стерні, бо свекра в поле через оцю кукурудзу. Подивіться на цю красу, на цю гору, як намальована. Да? Свекра можна було велосипедом вибирати, бусі, це я вже на соняшнику стою. <laughs> Він мені по задницю. Дивіться. <laughs> Маленький такий, але шапочки гарні, чистенькі. Головне, щоб сипав хорошо, то не від висоти залежить. Ми ж не штурпаки вбираємо. Чіпився комбайник, їде. Я не знаю, чому мені всі комбайни похожі на собачку бульдога. Що сюди така морда, туловище і маленька-маленька задничка. <laughs> Ще трошечки. Вже і свекра обжинки. Все, зараз будемо заправляти. Приїхав вже Діма з комбайною, зараз будуть вигружатися. І все. Ми вже тут на місці, зараз ще воно тарується мазик. І додому. Вже мій братик приїхав. Бачите, мама теж дрова возить. Помаленьку перевозить, перевозить. Брат, вам в Саврані щось треба? Нісана помити? То, ну ні, ми не поїдемо двома машинами. Малесенька, ти сумувала за нами? Каже, спала, аж гай шумів. Пішли їсточки, пішли. Ми вже покупані, переодіті, їдемо в Саврань, ляльку на мойку. І всередині, щоб прибрали. І по магазинах. А потім будемо їхати, вже звідти з'їдемо, морозка заберемо. Дивіться, як мій Дімко тяжко працює, заробляє гроші, з яким він телефоном ходить. Ми просто вже чекали, щоб убратися, щоб були обжинки, можна вже їхати і щось міняти, щось робити. І щось прикупити для хати. Не тільки оце все в загальному, а щось для хати наконець-то.
Все, буде чиста наша дівчинка. Шість років назад, через тиждень, півтора у нас тут було весілля.
Це через тиждень. Ще одинадцять днів.
Через день днів, яке сьогодні число?
Третє.
Третє. Ну так.
Ще Футінського слухати.
Ну, ні, ми кацапів не слухаємо. От того. І що, і буси. І я спочатку е, буду робити прямий ефір на весілля, а потім викладу вам уже саме весілля. І ви вже, коли будете дивитися весілля, вже будете знати, як кого звати, хто чий родич, з якої сторони. І що ви дивитесь картинку, а що було за кадром. Все буду розказувати. Я не знаю, це, мабуть, ці прямі ефіри будуть по шість часов. Ну, нічого, будете дивитися. Так. Або білий, або темний. Мирончик би собі оце ліжко б захотів. Ой, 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 ой. Все, воно лиш таке звичайне. Типу нам і на метр тридцять чотири потолок. Так, ми хочемо на кухню комод. Ну, такий він мені. Ні, ніякий він. Все, раз, два. Хм. Для нашої дівчинки знайшли для котеняток корм Віскас. Так, кави, кави. Вже витирають нашу лялю. Вона сама щаслива сьогодні.
Ненадовго вона така нам.
Який котик красивий, привіт! Та я тобі подостаю оце все. Де ти лазив? Який красивий кіт. Такий гарний. Розісрали, а ми що, не заробили на ці грошики? Все, маємо в спальні тепер телевізора. Все, забираємо нашого хлопчика. На вулиці були.
Я за тобою прийшов.
Ти його в шафі закрив?
У тебе новий чехол?
Да. Так, беремо завдання.
Де купляв?
А де Кепнеп? Павлівна сказала, що він у групі. У групі, так.
Групі. Групі.
Да. Сорочечку бери.
Групі.
Закривай. Давай мені сорочку, йди бери свого кепнепа.
Групі. Це мисочка, і там дощик разний. Один, один літній, а один простий.
Крапельки дощу? Зимою, осінній.
Зимовий.
Ясно, крапельки дощику. Все, пішли?
Оркає.
Бо вона скучила за нами. Малеся.
А лоскота є.
Ласкота. Ага, дякую.
Так, а де мій телефон? Академічок.
Все. Насипала Орисі уже дитячого котячого корму. <laughs> Дитячого. Буду розбирати пакунки. То, що купили. Замовила Дімі телефон, бо, ну, якби надіялись, що може в Саврані в трьох магазинах буде ця модель, яку ми йому обрали, а не було, то я так на Комфі замовила. Ми там все купували на Комфі, що у нас із побутової техніки вдома, в тому числі телефон, ноутбуки, принтера, оце все. То там і знижки, і бонуси. Тому вже менеджер зателефонував, ми ще з ним узгодили, так, не так все. І, в общем, будемо чекати Діминого телефону. У нас вже, знаєте, терплячок нема. Можна було б сісти, погнатися в Умань, але це було б десь завтра, післязавтра, чи, чи ще, чи ще, але це вже зараз відправлять, і завтра буде телефон. Да, котусик? Тому, я кажу, ми як малі діти. Просто ми вже дуже довго чекали, аналогічно з цим комодом. Ми його вже давним-давно хочемо. І відкладали, відкладали, ой, після жнив, після жнив, після жнив одних, після жнив, жнив других. Це зайшли, немає. Тож зараз буду ритися в інтернеті, бо то, що є в нас в районі, воно нам не підходить. Ми хочемо щось чорне, глянцеве, бо в нас тут холодильник, так само хочеться щось сюди. Як не буде чорного глянцевого, то буде біле, щоб було схоже на кухню. Розумієте, хочемо щось таке, щоб було в одному стилі. Щоб вже отут цей комод стояв, забрати посуд звідти е, гарний цей, що у мене на банкети, щоб цей посуд тут стояв. А тут уже каструлі стояли, щоб не на газі, щоб отам, де воно повинно бути. Ой, ой, боже, дівушка на пілоні. Це баришня. І, в общем, ми тако відкладали, відкладали, а сьогодні це вже все, обжинки, гайда, поїхали. І давай. А бачите, бачите, мій чехол такий гарний, такий гарненький. Як мандаринка. Я таке люблю. Боже, боже, яка золота дитина. Яка вона сьогодні хороша, цілу ніч спала, не нявкала, нікого не будила, не бігала. Отам спала, отам спала, да? Ориська, хороша така дівчинка. Така хороша дівчинка, я її зловлю, цю дівчинку маленьку, і буду мучити. І буду мучити. Так, Орисі багато не буває, <laughs> вона підросте, я тоді не буду так часто знімати. А поки воно ж таке гарне, таке кумедне, таке мімішне, таке мультяшне, це кутеньоток. Да? Ну, що ти їла мене? Ти чого мене їла? Ти чого мене їла? <laughs> Чи це лапа? Чи це лапа? Чи це лапа? Зачепилась. Зачепилась.
Красуня маленька. Клубочок. Клубочок. Тінь, тінь. Прийшов наш фіксик, помагатор, пан Юрій. <laughs> Орися, будемо дивитись мультики? Кц-кц-кц.
Так, два, чотири.
А, зараз Орися поможе тобі, Юр.
Це у нас совпадають. Совпадають, так. На тобі викрутка має бути.
М. Щось і Діма робить, не лиш дядько. Так, Оля, уровень, я тут лежу собі.
О, все.
Да, мені, мені хорошо. З, з тебе, з твоєї сторони там вход. Угу, збоку. Ручку здирай.
А ну. Цілочку. Та, є.
Не дуже низько, нормально, да? Я ж не хочу лежати під потолком його дивитися.
Шикарно. Ми можемо цього його потім. Ох ти, бля, це що за планка, що вона?
Що-що?
А, вона йде тако відбирається.
Догори, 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 догори.
<laughs> Зараз дисплей зняли.
Перший раз таку пленку збираю, слава.
Перший раз? А я ще з ківі знімала.
Хотілося б з машинами.
Опа! О, Руя, диви, включився. Такий маленький. Але ж це спальня, на що тут більше? Все. Правда,
Model X.
купили Теслу чорну.
Кібер, кібертрак.
Хто там? Бусю вже буду зараз скачувати. Що ми? Мегого у нас, да, який старт Т В?
Да, ми го у нас.
Ага, давай.
Маша ж,
Зараз завантажимо.
Маша є Ютуб. Ютуб.
Ютуб тут є вже, зайчик.
А, а що є? А що нема? Кого?
Мегого.
Мегого.
Угу. Все, бач, завантажуємо.
Ма, а де дідусь?
Ну, зайчик, він поїхав.
Куда? На поле? А куда? Куда?
Ну, зайчик, куди дідусь їде завжди?
Він ну, поїхав. Ой, я хотіла з ним поіграти.
Все, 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 все. Все, ми їдемо до бабусі. Орися дивиться Мадагаскар другий. Дома тепер якось аж затишніше більше стало, да?
Ну да, щось не було видно цієї шабатури всієї.
Нічого страшного. Нормально.
Я там смотрел телевізор.
Угу.
Так.
Все, ляля чиста, їдемо до бабусі. Мирончик ніби заспокоївся. Дивіться, який гарний місяць.
Я що я за ним плачу. І скажи йому, що, що я хочу, щоб він приїхав і, і я з ним поігрався. Що він приїде.
Я йому передам, я йому передам.
Передаш?
Я думаю, що він це почує і приїде.
Ма, да, ма, да хай Господа прости. Попросю.
Господа попросиш?
Да.
Попроси.
Попросила вже.
А, ти вже попросив?
Да.
Добре. Отакі з нас помощники.
А як, а як я злізу?
Все, тепер нагружай бабусі. Нагружай дровцятка.
Мама!
Га.
Ой, бабусь! Як робити костер? Будемо робити? А що ми будемо робити?
Ще тачку відвеземо, та й на сьогодні хватить.
Я хочу робити костер. Костер хочу робити.
Кіт. Кіт муркіт. Хороший такий. Так, піду подивлюся, що там ті хлопці роблять. Якесь вже Т О роблять. То я навпрошки піду через розсадничок. Так, трошки пропало, але це небагато. Замінимо. Замінимо. Берізки вже жовтіють. Каштани вже згорели пущі. Що там мій барбарисик любимий? Хопа. Ай, буранчик пішов, треба буде прополоти. Окей, прополим. Це бабуся сказала, да? Це кому, курочкам?
Курочкам.
Ага, і складаєш у відерце? От людяна дитина.
Ого, як я порізав. Ну, диви.
Ага, ага. Ну ти така ж не замахуйся. Ша, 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 бо підписники подумають, що це ти так сокирою. Буся, воно таке тупе, дурне.
Чому?
На. Це спеціально для таких, як ти, Мирон, щоб не поранитись.
Мамо. Ого, як...
І у відро, і у відро.
А як поставити відро? Як?
У відро. Та ні, ото що повідпадало.
Ну, то що...
Маленькі шматочки. Оце, да, де ви бачиш? Все, у відерце.
Так, я... А як я їх візьму, якщо...
Виріс?
Да, диви, який великий.
Да? За три дня виріс, да?
Да. Да. Бабусь, він уже виріс?
Біжи огірки принеси коло мангалу.
Огірочки принеси.
Мама, може ти?
Може ти?
Може ти?
Давай на Юзефа. Хто програє, то йде за огірками.
Юзефа?
Юзефа! Ти програв, іди за огірками.
Відкрий. Відкрийте в Богдана, відкрийте, в-
Ну, ма, ма, давай ще раз лучше.
Давай, давай,
Ма,
відкрийте в дяді Богдана вікно і вилізьте.
давай.
Ю, Юзефа! Юзефа! Юзефа!
А, я програла. Я йду за огірками.
Піде.
От хитро сраке. Щоб ви розуміли, він не хоче їхати від бабусі. Сказав, що я ще не їв жарене яєчко. І сказав, бабуся, дай мені.
Мама, дай яйце тепер. Ей, а, ей, ей, дай, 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 дай.
І ми вдома будемо жарити яйця. В нас же ж немає яєць. Треба іменно бабусі з холодильника взяти. Мамуль, пока! На добраніч. Ми приїхали додому, а там отак кс-кс-кс-кс. Якийсь засланий козачок. Киця, ти чия? Ти чого там ховалася? У нас уже є киця. Ти сусідська? Вона же велика така. Ти на маленька нявкала, нявкала ця маленька дівчинка. Дивіться, ми приїхали колись з поля, мамулечка мені дала картофляники і м'яско тушене. Я зараз це просто підігрію і вечеря готова. Як мені хорошо. Все, бусі, тоді я готую, готую, грію вечерю, Миросику роблю вечерю і будемо вже купатися і е, готуватись до сну. Мирон уже біля телевізора, щось новеньке, щось цікавеньке. Орися у кошику, в неї своє весілля. Все тоді, бусі, зустрінемось завтра. Я вам пообіцяла, що в мене е, буде марафон. Я буду виходити до вас кожного дня е, вересня. Я дякую за ваші слова підтримки, за ваші коментарі. Я все це дуже ціную і мене тішить те, що в мене така адекватна, розумна, щира, доброзичлива аудиторія. Все, цілую, люблю, ваша Зава. М.